У Коломиї засвітили ялинку. Лісова красуня, як і кожного року засяяла новорічними вогнями у день святого Миколая. На урочисте запалення вічно зеленого дерева зібралися сотні мешканців та гостей міста. В Коломиї є новорічна ялинка, були різні думки з приводу, чи встановлювати цьогоріч в місті лісову красуню. Дехто казав, що на підтримку Євромайдану коломияни теж мають святкувати різдво без вічно зеленого дерева. Дехто що все-таки ялинка в місті потрібна. Так вирішила міська влада. Напередодні Святого Миколая комунальники та студенти видягали новорічну ялинку. Хлопці і дівчата виготовили власноруч іграшки синьо жовтих кольорів. Поступила ідея зробити євроялинку. Мене це дуже зацікавило. Я вирішила це підтримувати, адже вона. Наш час сьогодні, коли відбуваються такі події в нашій державі, не можна залишатися цим байдужим. Ми купили шарики і мої, ніби моя група вирішила розмалювати їх. Ми купили шарики таких якихось трохи українських кольорів, синій і золотистий. Робимо місто європейським, починаємо з найменшого. Починаємо спочатку міняти свою свідомість. Оскільки ми хочемо в Європу, давайте будемо європейцями. Для початку ми зробимо нашу ялинку євроялинкою. Далі у нас є багато планів, щоб у нас в місті робити його більш європейським, робити молодь, міняти їхнє ставлення, їхню поведінку, міняти їхню свідомість, організовувати різні круглі столи, організовувати різні цікаві заходи. А вже в день святого Миколая традиційно відбулося урочисте запалення новорічних вогнів на ялинці. Раз два три. Ялиночко, красунечко, <піллявий> Далі Очільники привітали коломаян із новорічно-різдвяними святами. Побажали не лише гарного настрою, а й сили духу та віри у краще майбутнє України З цієї хвилини. Наш святковий настрій буде завжди нас звертати до прийдешніх свят, до Різдва Христового, до Нового року. Ми всі з нетерпінням будемо чекати цих свят, і ця ялинка буде висвічувати ту радість уже з сьогоднішнього вечора. Я хочу сьогодні вас привітати з наступаючим. Новим роком з наступаючим Різдвом Христовим з наступаючим старим роком. І так ми сьогодні починаємо зимові свята від Миколи і до завершення зимових свят до 24 січня. Це буде практично більше місяця. А тому треба всім добре настроїтись на свята. Семимильними кроками наближається е, Новий рік. Різдво Христове, я би хотів нам всім побажати міцного здоров'я, щастя, добра, терпіння. Хай з нами буде завжди Господь Бог. Слава вам, що ви в нас такі є. Слава Україні! Героям слава. Також не обійшлося на площі перед ратушою без колядок. Творчі колективи привітали коло гостей нашого міста із новорічно-різдвяними святами.